Цієї п'ятниці у Києві відбулася зустріч грантерів конкурсу та презентація проєктів «Тримаймо стрій». Платформа об'єднала громадські організації, благодійні фонди, активістів та донорів для обміну ідеями та співпраці.
Захід об'єднує переможців нашого конкурсу «Тримаймо стрій». Це громадські організації, які впродовж 6 місяців реалізовували різноманітні проекти, які дотичні до реінтеграції ветеранів і ветеранок. У нас дуже тут різноманітні проекти, тут є і патронажні служби, які опікуються пораненими, тут є організації, які навчають державних службовців, і вчителів, чиновників, як правильно взаємодіяти, спілкуватися з ветеранами. Є проекти, які такі дуже, дуже нішеві, які там, наприклад, допомагають іноземним добровольцям отримати там послуги, лікування, реабілітацію. Тобто, ну, спектр досить, досить широкий. 22 організації були обрані, всього було близько 200 конкурсних пропозицій, з яких обрали 22 проекти.
Особливу увагу було приділено складним, але важливим питанням – юридичному спектру, а також впливу алко- та наркозалежностей на життя ветеранів. Протягом 2 днів ці теми стали основою для напрацювання рішень, які допоможуть змінити суспільне ставлення та створити дієві механізми підтримки.
Я був запрошений на цей захід як керівник організації, яка виконує проєкт за підтримки фонду «Відродження» з метою реінтеграції ветеранів в суспільство. Безпосередньо ми займаємося співпрацею з Національною поліцією України, з Департаментом головної інспекції. Ми сформували групу поліцейських, які відповідальні за дотримання прав ветеранів. Вони працюють в кожному регіоні України. З ними ми підготували навчальний курс, залучивши партнерів з ветеранських організацій. Випадків, коли ветерани є потерпілими, ветерани можуть бути свідками якихось подій, і поліція, і інші правоохоронні органи комунікують з ними не часто, ну, не часто не екологічно. Ветерани можуть бути затриманими за підозру вчинення кримінального правопорушення. Це теж проблемні моменти, де всі учасники подій мають бути зацікавлені в тому, щоб спілкування було гармонійне і складні ситуації згладжувалися. Наше завдання – підготувати інституції, зокрема поліцію, до такої роботи. Поліцію на сьогоднішній день не критикує хіба що лінивий. Ми це все бачимо. Нам потрібно гармонізувати ці стосунки і просто виходити з тостами і говорити: давайте будемо дружити. Це одна справа. Інша справа – протягти в нормативку, в нормативно-правові акти певні принципи роботи, певні обов'язки, які зумовлюють нормальну роботу. Треба працювати ефективно, без можливості порушення прав людини.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту.
Дякуємо за підтримку.
Я вважаю цей захід насправді досить унікальним, тому що фонд «Відродження» є давно нашим партнером вже багато років і підтримує наші найбільш сміливі ідеї, особливо після початку повномасштабного вторгнення. Зокрема, ми змогли запустити от, власне, вторинну правову допомогу супровід людей в судах у 2022 році саме завдяки підтримці фонду «Відродження». І чому цей захід унікальний? Далеко не всі донори організовують таку можливість поспілкуватись організаціям між собою, які реалізують різні проєкти. Тут присутні дуже різні організації, які роблять круті речі, допомагають людям в дуже різних аспектах, і ми тут можемо знайти і почути про проєкти, які можуть стати нашими партнерами. Ми можемо планувати спільну діяльність, посилювати один одного, і це дуже цінно, особливо в наш час, коли дуже велика кількість нашої роботи насправді відбувається дистанційно, а тут ми бачимо наочно цих людей, їхні результати, як вони працюють і взагалі переживають про проблеми ветеранів. Якщо говорити от суто про консультації, то ми проконсультували вже більше 130 тисяч з 2014 року, але загалом ми орієнтуємось більше на нашу щомісячну статистику. Ми щомісяця надаємо допомогу до 3 тисяч ветеранам, військовослужбовцям і іншим людям, які до нас звертаються. Це і через гарячу лінію, і так само ми письмові консультації надаємо в усіх наших соцмережах, через пошту, кому зручніше письмово. І приблизно десь 10-15 справ на місяць беремо на супровід.
Ми працюємо вже більше ніж рік. Ну, я працював з залежними протягом 15 років. Вся наша команда працює достатньо довго. Деякі люди працюють і більше 15 років з наркозалежними. Сказати, що ми з цим не зіштовхнемося, це буде неправда. Ви ж розумієте, що відбувається так чи інакше. Ну, на жаль, наші люди іноді намагаються справитись з травмою, ну, за допомогою алкоголю або наркотиків. У нас велика команда, велика кількість психологів, які, ну, професіонали. Є програма, яка ефективна, доказала свою ефективність, яка працює і в рамках посттравматичного стресового розладу, і в нас, і в рамках інша програма нарко- і алкозалежності. Наразі в нас підтримали проєкт на наступний рік, на базі якого ми будемо робити групи для залежних військових, на базі якого будуть групи для родичів військовослужбовців і будуть психотерапевтичні групи для ветеранів. Дивіться, ну, на сьогоднішній день для держави дуже багато викликів. І держава Не завжди з ними може справитися. І якщо не буде неурядового сектору і громадського сектору, який розуміє, які виклики, які іноді буде цю державу підштовхувати до якихось змін, да, тоді змін, в принципі, ніяких, ну, не буде. Сказати, що ми не зіштовхнемося з проблемою там залежності або там ми будемо розраховувати, що повернеться там хлопці тільки там з проблемою посттравматичного стресового розладу там 20%. Це неправда, я вам одразу скажу. Ми зіштовхнемося, ну, з різними викликами. І настільки, наскільки суспільство готове з цими викликами боротися, ну, настільки ефективно і ми будемо наближати перемогу вже зараз.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. Це допомагає нам створювати більше корисного контенту. Дякуємо за підтримку.
Подібні заходи мають стати прикладом того, як спільні зусилля громадськості та міжнародних партнерів сприяють розвитку ветеранської політики та формують нові можливості для тих, хто став на захист нашої держави.